Емоційно нелегкими, напруженими і нестерпно бентежними були хвилини очікування дорогих і рідних людей, хлопців, які зі сходу країни поверталися на місце проводів і зустрічі. І це дійсно так. ТОВ «Агролідер Україна», що в селі Іванівка Білоцерківського району, стало для військовиків надійною опорою, підтримкою. Звідси по-батьківськи проводжають, тут радо зустрічають, тут і бойові машини ремонтують. Звісно, був на місці і народний депутат Віталій Гудзенко, за чиїми плечима все це і стоїть. Тож, доки чекали, встигли поговорити і про справи державні. Нарешті приїхали й наші герої. Тут уже сліз стримати було не в силі. Кинулися іванівчани обнімати й цілувати хлопців. Це їх сини, онуки, брати, чоловіки, батьки. Серед них не було чужих, вони всі рідні, хоча і не всі з Іванівки. Виплакала очі, очікуючи на сина Ольга Петрівна. Живим і неушкодженим повернувся її Славік. А мама поспішила до сина з хлібом, дякуючи Всевишньому, що зберіг його.
Гордимося своїм сином, переживали за нього, за, за, за обох, бо вони ж наші обоє їздили, і зяті, дочки нашої. А це сестричка ось Славікова, дочечка наша.
Молилися і раді, що вернулися живими. Надіємося, що скоро вже закінчиться, і все буде добре. І нікуди вони не поїдуть більше, будуть ремонтувати тут. А як позвуть, вже буде такий безвихідь, муситимуть, звісно, хто як не вони.
Тут
Хто як не вони. А ми будемо за їх переживати тут, молитися, щоб було все добре.
молились неділю.
І молитися за всю Україну, щоб нарешті воно все об'єдналося, щоб нарешті настав мир. Так усі просять, невже не почує там Господь зверху, щоб той мир настав вже. Щоб не виглядали ті мами, щоб не плакала так, як вона плакала, скільки днів. Як поїхала, вона не плакала, день і ніч плакала. Ми дуже раді, що вони вернулися. Гордимося, що все-таки вони отчаяні рішилися, поїхали, вложили свою часточку. Ми за їх дуже раді. Молимося за всіх, за всіх синів, за всіх, скільки є по світу синів, за всіх будемо молитися, щоб ніколи в житті не було війни, щоб ніколи не падали сини.
І знову приїхали хлопці не з порожніми руками. Привезли на ремонт багатоцільовий броньований тягач. Лишень відвіз чергову Б М П в місто Щасливе водій-механік Валерій Власов і знову повернувся з роботою. А куди ж везти на ремонт, як не до Гудзенка? В нього надійно, поділився Валерій.
Это то, что нам выделило Министерство обороны. Привезли, если я не ошибаюсь, в Купянск на поезде. С Купянска сгрузили с поезда, она проехала своим ходом пять километров и и вышла из строя. Вот теперь опять же Виталий Иванович, благодаря ему, будет она восстанавливаться и поедет опять в Счастье помогать воевать.
Яка там ситуація з перших вуст, скажіть, будь ласка?
Ну как, стреляют. Ну а что? Перемирие только у нас. Они по нам стреляют. Не так, конечно, сильно, как это было летом, но все равно. Понемножку, днем, ночью, по чуть-чуть постреливают.
Ну а загалом, які найбільші проблеми з технікою, чого не вистачає?
Не вистачає, не вистачає кваліфікованих екіпажів. Це найголовніша проблема. І техніка, звісно, ну, ви ж бачите, що це вже не перша одиниця техніки, яку ми привозимо, і вся вона непридатна.
Будемо ремонтувати стільки, скільки буде потрібно. Головне, що хлопці приїхали живі і здорові, зазначив народний обранець. Робота в ремонтній майстерні не припиняється. Завдання поставлені і виконати їх для наших захисників маємо оперативно і якісно, підкреслив Віталій Іванович, в планах якого забезпечити до двадцять третього лютого ще шість одиниць бойової техніки.
Ви знаєте, що ми в Іванівці це вже третя одиниця, вірніше, це вже п'ята машина. У нас дев'яносто другий округ складається з шести районів. І я хочу зробити подарунок на двадцять третє лютого не нашим хлопцям, а тим, щоб шість машин було відремонтовано іменно нашими руками. Якщо я це роблю, це не означає, що лічно я це роблю, означає, це означає, що робить весь округ, всі ті люди, які за мене проголосували. Ми сьогодні займаємося на першому місці. Я як говорив перед виборами і зараз говорю: мир, мир і мир. Оскільки перемир'я ніхто <clears throat> не підтримує, тому ми на сьогоднішній день ремонтуємо цю всю техніку. До двадцять третього лютого я заявляю впевнено, що буде шість одиниць техніки зроблено і відправлено в АТО.
В списку бойової історії і мінус один позашляховик, який надав Віталій Гудзенко. Машина натрапила на міну, більше непридатна для роботи. Але головне, що вона врятувала життя всьому екіпажу, сказав Віталій Іванович. А машини, то їх придбаємо ще.
Так, натрапили на міну, підірвали, але навіть мені осколка вам, напевно, не показували, мені показали такий осколок, тобто машина непридатна вже для роботи. Це не головне. Ми завтра відправимо ще один позашляховик, це не є проблема. Не, не буде достатньо в мене коштів, у мене дуже багато друзів, дуже багато звертається допомогти, хто десь паливом, хто якимись коштами, хто ще чимось. Ми купимо їм ще один позашляховик, ще десять, ще сто купимо. Головне, що ці люди, які були в тому позашляховику, вони на сьогоднішній день живі, здорові. Я бачив цього осколка, я бачив цю машину. Е, батьки не знали, де вони знаходяться, але я контролював кожну годину, е, де наші хлопці, що з ними, є обстріл чи немає обстрілу. Е, Вони тут, це найголовніше.
Віталій Іванович, скажіть, будь ласка, от Валерій сказав, що техніка є, але вона несправна.
Розумієте, я вже говорив, що ми як депутати, ми проголосували за те, що виділили дуже великі кошти на армію. Але тепер на сьогоднішній день задача моя і моїх колег проконтролювати, куди пішли ці кошти. Чому я за власні кошти як ремонтував, так і далі ремонтую. Чому мої друзі це роблять? А де ті кошти, мільярди, які ми виділили, і чому в армії нічого не міняється?
З ким безпосередньо ви спілкуєтесь, відправляючи техніку? Її ж має хтось приймати.
Ну, як говорив я, в принципі, керівництва не знаю. Чому? Тому що, ну, от, позавчора я спілкувався з дівчинкою, яка просто заправщиця в цьому батальйоні. Да? І я її запитую, що вам потрібно, як в неї немає навіть коштів, щоб зателефонувати мені. Тобто ми їй відправляємо кошти на телефон, і ми з нею спілкуємося. Вона просто заправщиця, і вона керує дуже серйозним батальйоном. Я не буду говорити його назву, але дуже серйозним батальйоном. Я запитав генералів, а чому так? Відповіді я не почув. Є Т В О, три Т В О в тому батальйоні, але коли, ну це тимчасовий керівник, якби, але коли приїжджають ці Т В О, запитують цієї дівчинки, заправщиці: "Ліна, що делать? Куда бежать? Ти ж тут местная". От розумієте, в чому суть. Тому що хлопці є, люди є, патріотизм є. Трошки не вистачає, по-простому скажу, ума і керівництва. Якщо ми це дійдемо ще до цього, ну, ще один крок зробимо, буде нормальне керівництво в армії, все буде добре.
Стягували броньований тягач з вантажівки та доставляли в майстерню за допомогою сільськогосподарської техніки. Проте така безпорадність бойової машини тимчасова. Тут її швидко поставлять на ноги, в даному випадку на гусениці, і відправлять за призначенням. А далі хлопців частували в ресторані «Завітай». Домашні страви повернули до розмови про сім'ю, родину. Одні вже тут, поряд, для інших хлопців момент зустрічі попереду. Як ось для Олександра, який на війні з п'ятого червня. Він – доброволець батальйону «Айдар», мужній, сильний, з хвилюванням говорив про допомогу людей, всіх небайдужих патріотів, яким і дякував за постійну підтримку.
За все то время, пока я служил, от государства я получил в последнее время вот эту форму, естественно, оружие, ну и топливо на транспорт. Все, что я кушал за это время, это все только от людей, от наших граждан Украины, которые не безразличны к судьбе нашей страны, которые помогают нам, которые присылают нам еду, кормят нас, одевают, обувают и помогают техникой.
Хоча й намагалися вести розмову хлопці про щось нейтральне, мирне, проте щораз поверталися до військової теми. Розповідали про бойових друзів, пом'янули тих, кого вже немає серед живих. Линуло за столом «Слава Україні!». І всі разом підняли келихи за єдність, патріотизм і мир.